Дитячий садок «Соняшник», що по вулиці Сонячній, виглядає не зовсім радісно, як очікувалось би, зважаючи на назву. Будівля радянської епохи за п'ятдесят п'ять років свого існування зовсім обшарпалась та втратила вигляд. За словами директора, міських коштів на капітальний ремонт аж ніяк не вистачає.
Влада постійно нам допомагає, підтримує нас, але, звичайно, цього замало, враховуючи те, що на території міста двадцять два дошкільні заклади. Всім всього не зробиш.
Проте минулого року знайшлись люди, які пообіцяли зробити з дитячого садочка справжнє сонечко. За цей час у одному корпусі вже встановили пластикові вікна, нові двері у кожну кімнату, утеплили підлогу та встановили ламінат. По чому ходили діти раніше, можна побачити у іншому корпусі, в якому зараз якраз іде ремонт. Місцями з'явились нові стіни, кухонне обладнання, садок преображається на очах.
Буквально півдня заходиш, каркаси, заходиш, все, вже гіпсокартон.
Садок не лише набуває привабливішого вигляду, у ньому стає тепліше та набагато комфортніше дітям і колективу. Це заслуга щебзаводу. Підприємство розташоване по сусідству із дитячим закладом і є його шефом. Говорять, що ремонт вже давно б закінчився, проте через нестабільну економічну ситуацію в державі строки довелось збільшити.
Власник сказав не призупиняти, як не буде тяжко, значить, беріть кошти із прибилі, яке підприємство мало, бо на сьогоднішній день прибилі немає, ми працюємо в убиток, беріть кошти з прибилі і закінчуйте цей ремонт. І я рахую, що десь на лютий місяць ми закінчимо.
Один корпус вже готовий. Помітно, що в ньому малюки почувають себе добре, граються новими іграшками, подарованими, до речі, також шефами. Незабаром буде підготовлений і другий корпус, в якому займаються старші діти, а також змін зазнає зовнішній вигляд будівель і майданчик.
Наша держава є європейською і, відповідно до цього, ми повинні створювати всі умови, можливі і неможливі, для того, щоб наші діти розвивалися в гарних умовах, відповідно санітарних норм, і щоб все в нас було прекрасно.
Благодійна шефська фінансова допомога колективам щебзаводу здійснюється регулярно, за що і діти, і батьки, і вихователі дуже вдячні.